Ми, беручи до уваги звернення підприємців, побажання працювати на протязі року, підготували проект рішення. Воно пройшло, проект рішення пройшов громадське слухання, обговорення. Суть цього проекту рішення і вже прийнятого рішення виконавчого комітету в тому, що заклади громадського харчування, які бажають розташувати, розташовувати біля фасаду власного ресторану, саме звертаю увагу біля фасаду, тобто не можна десь там розміщувати за межами фасаду, він має дотично до самого фасаду дотикатися, можуть встановлювати всесезонні майданчики. Особливість всесезонного майданчика, що він повинен відповідати відповідним зовнішньому вигляду, схемі розташування і площа не повинна перевищувати сто квадратних метрів. Паспорт всесезонного майданчика затверджується архітектурою, і зовнішній вигляд також затверджується архітектурою. Ми затвердили приблизно два тижні тому, дозвільний центр затвердив вже карточку, по якій можна подавати заяву, і ми чекаємо підприємців, які будуть звертатися до нас щодо розташування всесезонних майданчиків.